Вдячний псалом. Уся земле, покликуйте Господу. Служіть Господові з радістю. Перед обличчя Його підійдіте зо співом. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, і Його ми. Його ми народ та отари, Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід.
Амінь.
Амінь. Слава нашому Господу. Будемо приходити в Його брами з хвалою, зо співом благословляти Його ім'я, радіти та дякувати Господу за всі Його благословення. Хай буде сьогодні прославлене ім'я Господа.
Сонце встає, новий день приходить, Ім'я Ісуса знову славлю я, за все, що ти нам дав, і за кожен новий подих. Співатиму до заходу дня. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи співай, слав душа, благословляй Христа.
Любов безмежна повік віки, ім'ям величний, серцем добрий ти, за всі твої дарунки я буду тебе славити.
Тебе хвалити маю тисячі причин.
Слав душа,
слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його, як ніколи співай, слав душа, благословляй Христа.
душа,
День, коли сила вже скінчиться, кінець той близько і мій час настав. Співай, душе, хай звучить ця пісня на десять тисяч літ і навіки.
Прослав церква,
слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його.
душа, Співай, співай,
як ніколи співай, слав душа, благословляй Христа. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святе Його.
душа, Співай, співай,
як ніколи співай, слав душа, благословляй Христа,
благословляй,
благословляй Христа, О, благословляй Христа.
Слава, слава тобі, наш Господь!
Слава тобі навіки, Господь.
Слава тобі! Ось ми, твій народ, перед тобою. Нехай наші серця будуть наповнені хвалою і славою для нашого Господа.
Амінь. Амінь.
Ось ми, твій народ, перед тобою. Серця наші сповнені хвалою. Ми перед тобою, наш Бог.
Ось ми, твій народ, перед тобою, серця наші сповнені хвалою.
Ми перед тобою, наш Бог.
Ось ми, твій народ, перед тобою, серця наші сповнені хвалою. Ось ми, твій народ, перед тобою, серця наші сповнені хвалою. Ми подяку несем тобі, Господь, перед тобою, перед тобою, як один всі стоїмо. Об'єднай нас усіх, Господь, наш народ підійми, просимо.
Ось ми, твій народ.
Ось ми, твій народ, перед тобою, твій народ, серця наші сповнені хвалою, сповнені хвалою. Ось ми, твій народ, перед тобою, твій народ,
Серця наші сповнені
хвалою. Ми подяку несем тобі, Господь, перед тобою, перед тобою, як один всі стоїмо. Об'єднай, об'єднай нас усіх, Господь, наш народ підійми, просимо.
Лиш тоді,
Лиш тоді всі пізнають, що ти є Господь.
і ти є наш Бог, лиш тоді всі пізнають, що ти є Господь, і ти є наш Бог, лиш тоді всі пізнають, що ти є Господь, і ти є наш Бог, лиш тоді всі пізнають, що ти є Господь, і ти є наш Бог.
Слава, слава тобі, наш Господь! Алілуя! Слава і хвала! Нехай в наших серцях сьогодні розквітне і запанує подяка, подяка Господу за кожен подих, за новий день, за це сонце або дощ, за вітер, за хвалу, яка може линути з наших уст.
За те, що схід сонця щодня в красі зустрічає земля, за те, що створив нас людьми, дякуємо ми. За слово батьківське твоє, що силу в натхненні дає і нас визволяє з пітьми, дякуємо ми. За те, що схід сонця щодня в красі зустрічає земля, за те, що створив нас людьми, дякуємо ми. За слово батьківське твоє, що силу в натхненні дає і нас визволяє з пітьми, дякуємо ми.
Дякуємо ми, Господь!
Дякуємо ми, дякуємо ми,
І ми дякуємо тобі, Бог!
дякуємо ми, дякуємо ми, дякуємо ми,
Так, дякуємо ми!
дякуємо ми,
О, дякуємо ми!
дякуємо ми за вічну любов, що з небес зійшла, щоб піднятись на хрест, що нас обіймає крильми, дякуємо ми. Спасибі за вічне життя, за прощення мить каяття, за те, що назвав нас дітьми, дякуємо ми, дякуємо ми, дякуємо ми, дякуємо ми,
О, дякуємо ми!
дякуємо ми,
Так, дякуємо ми!
дякуємо ми,
О, дякуємо ми!
Дякуємо ми,
Дякуємо ми,
дякуємо ми,
о, дякуємо ми,
дякуємо ми,
так, дякуємо ми,
дякуємо ми, дякуємо ми,
дякуємо ми. Вознесіть подяку, хвалу, хвалу нашому Господу. Алілуя, слава, слава тобі, наш Бог. Дякуємо, дякуємо.
Слава Богу, народ Божий.
Слава навіки.
Дякуємо ми. Дякуємо групі прославлення. Дуже дякуємо. Присядьте, будь ласка. Так. Слава Богу, народ Божий. Сьогодні я хочу звернути нашу увагу та погляд на те, що ми часто сприймаємо як належне та часто не цінуємо. Хоча це найбільше багатство і дар від Творця, який Він нам дає. Це наше життя і це наші діти. Я хочу, щоб ми сьогодні подякували Богу за життя, за кожний новий ранок, за кожен день. Коли ми можемо бачити, чути, дихати, просто прокидатися кожного ранку. І сьогодні особливо я хочу, щоб ми подякували за дітей, за цей неоціненний дар, за благословення, яке приходить до нас з небес. В Слові Божому, в Псалмі сто тридцять дев'ята глава, тринадцятий вірш написано: «Бо ти створив нутре, нутро моє, соткав мене в утробі матері моєї, прославляю тебе, бо я дивно і чудно утворений». Сам Бог бере участь у зародженні кожного людського життя. Знаєте, ми не просто результат рішення, ми творіння Господнє. Кожен з нас живе лише тому, що Бог дозволив. І якщо ми прокинулися сьогодні вранці, значить у Бога ще є план на наше життя. Слава Богу, що є план на кожне життя і що ми кожен ранок просинаємося. Слава Богу. Знаєте, життя – це не тягар, а дар. І не кожен має його.
Як зараз дивиться світ на дітей? Сучасний світ, як він дивиться на дітей? Часто як на тягар, як на перешкоду до кар'єри, до свободи, до власного спокою. Але Біблія говорить інакше. Псалом сто двадцять сьомий, третій вірш каже: «Ось спадщина від Господа, діти – нагорода від Нього, плід утроби». Дитина – це не просто маленька людина, це спадщина, це дар, це особливе послання від Бога в руки батьків. Бог говорить: ось я довіряю тобі душу, зрощуй її, навчай, люби і веди до мене. Коли в домі народжується дитина, це не просто зміни в режимі сну, це змінюється атмосфера, це приходить небо у дім. Це ще один доказ, що Бог не забув людство. Знаєте, Бог дав мені таку честь бути батьком, батьком двох принцес, двох прекрасних діточок, яких я дуже люблю. І я пам'ятаю, я пам'ятаю, і Бог дав мені таку можливість бути присутнім на родах, чути той перший крик, пройти через ту суєту, коли тебе там лікарі постійно дьоргають, за чимось посилають, ти в тому, я навіть не знаю, як воно називається, халат, чи так от через руки, знаєте, вдягається, всякі зав'язують, така шапочка, і ти в такому вигляді там бігаєш, але це така дуже приємна суєта. І знаєте, і ти потім чуєш той крик, перший крик дитини. І це, знаєте, це не передати словами, наскільки це радість, щастя і таке благословіння радіти тому крику. Та, можливо, потім ти не дуже радієш тому крику, коли безсонні ночі, коли треба вставати, міняти памперс, коли перші зуби, перші коліки. Вже не дуже, можливо, радієш тому крику. Але насам, насправді це велике благословіння. Перше Солунян, п'ята глава, вісімнадцятий вірш говорить: «За все дякуйте, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі». І ми часто кажемо, а як дякувати, коли важко? Буває важко, так. Але саме в труднощах народжується справжня подяка, коли, коли ми не розуміємо, але довіряємо. Коли не бачимо відповіді, але знаємо, що Бог вірний. Коли дитина плаче ночами, коли не слухається, коли ми втомлені до краю, і все одно в глибині душі ми знаємо, це дар, це Боже благословіння. Не забуваємо дякувати не лише за легке, але й за непросте, бо саме через Бо, через це Бог нас формує, формує наш характер, наше життя.
Бути батьками – це більш ніж нагодувати і одягати. Знаєте, поїв, шапочку надів – молодець. Бути батьками – це духовне служіння, це відповідальність за душу, яка має вічне значення. Повторення закону шість шість нагадує нам: навчай їх дітей своїх, коли сидиш у домі, коли йдеш дорогою, коли лягаєш і коли встаєш. Це означає, у кожному моменті життя, кожному дні ми маємо можливість вкладати в дитину Боже Слово. Амінь. Не лише говорити про Бога, а жити з Богом на очах у дітей, бути власним прикладом. Якщо ми хочемо, щоб дитина молилася, треба самому молитися, бути прикладом. Якщо хочеш, щоб дитина любила церкву, покажи, що ти її любиш, ту церкву. Якщо хочеш, хочеш, щоб дитина служила Богові, служи разом з нею. Покажи приклад. Народ Божий, сьогодні хай наше серце буде наповнено вдячністю за життя, за кожен день, кожен подих, кожну мить, за дітей, кожного сина, кожну доньку, кожну дитину в церкві, бо всі вони спадщина від Бога. І поставимо собі за головну ціль – познайомити наших дітей з нашим Творцем. Це наша головна місія як батьків. Не просто дати їм добре дитинство, а дати їм вічне майбутнє. Молімося, щоб наші діти стали світлом у темряві, щоб з дитинства любили Господа і не відступали від Нього. Сім'я – це не просто наш дім, це поле Божої роботи. Це місце, де Бог виховує наступне покоління віруючих. Хай наші серця завжди пам'ятають, що життя – це дар, а діти – благословення. І ми лише у